155 років тому на теренах Надвірнянщини розпочався видобуток нафти. Відтоді чорне золото є невід'ємною складовою життя району і області. Сьогодні нафтогазовидобувне підприємство налічує тисячі висококваліфікованих спеціалістів, які щодня добросовісно виконують свою роботу. Крім того, нафтовики беруть активну участь у суспільному житті як району, так і держави в цілому. А урочистості з нагоди професійного свята працівники нафтової галузі розпочали хвилиною мовчання за загиблими героями України. У фоє будинку культури «Нафтовик» розгорнули фотовиставку, присвячену 24-й річниці незалежності України та Дню працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. Привітав нафтовиків начальник НГВУ «Надвірна Нафтогаз» Володимир Чуприна, який зазначив, що попри всі труднощі в державі підприємство працює.
Професійне свято ми зустрічаємо у складний час. На сході України йде страшна війна, в якій гинуть кращі із кращих патріотів. Бійці України, в тому числі працівники нашого підприємства, захищають рідну землю від нахабного російського агресора. Незважаючи на негаразди, проблеми, які є в галузі, вирішення яких не завжди залежить від нас, наше підприємство працює і успішно виконує планові завдання з видобутку нафти та газу. Впродовж останніх років багато виробничих і соціальних питань ми вирішуємо за рахунок внутрішніх резервів підприємства і, безперечно, завдяки відданій праці працівників підприємства.
Відзначити День працівників нафтової промисловості разом з надвірнянськими нафтовиками приїхав і директор департаменту капітального будівництва та науково-технічної політики ПАТ «Укрнафта» Володимир Троценко. Він побажав великих інвестицій у виробництво. Попри те, що галузь переживає не найкращі часи, Битківсько-Бабчинське родовище, яке не працює із-за відсутності ліцензії, вже незабаром відновить свою роботу, зазначив Троценко.
Незважаючи на те, що так сталося, що опять в результаті якихось тих інтриг зупинено Битків-Бабчинське родовище, я думаю, що ми найближчим часом відновимо його діяльність і обсяг газу, який так потрібний для України, опять ми повернемо до зупиночних обсягів, а необхідно сказати, що на західному регіоні 2/3 газу виходить у нас Перекачується пасічник. Тому будемо надіятися, що пройдуть ті невеселі для нас часи.
Під час урочистостей кращих нафтовиків відзначили нагородами різних рівнів. Серед нагороджених і ветерани. Працівників нафтової промисловості привітала і місцева влада. Голова райдержадміністрації Олександр Кеніс подякував керівництву підприємства за допомогу у будівництві фортифікаційних споруд, а також за професійне сприяння у вирішенні проблем в районі.
Без вашої праці сьогодні в нашому побутовому повсякденному житті не обходиться навіть жодної хвилини. В кожному домі горить газ. На кожній вулиці проїжджає машина, заправлена вашим нафтопродуктом. Тож щиро дякую вам за працю, важку працю. Окремо хочу подякувати керівництву вашому в лиці Володимира Степановича, також Володимира Панасовича, за ту неоціненну допомогу, яку вони нам надають в соціально-економічному житті нашого району, а також у будівництві фортифікаційних споруд, де зараз йдуть важкі роботи.
По любому питанню проблемному зверталися ми до наших шановних нафтовиків і завжди вони приходили на допомогу. Це допомога армії, це перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста хвиля мобілізації. Це волонтерський рух, це збір коштів та збір продуктів. Шановні нафтовики, щиро вам всім подяка.
Привітав працівників нафтової промисловості і міський голова Зіновій Андрійович, який відзначив важливу роль нафтовиків у розвитку міста.
Потужний нафтопромисловий потенціал західного регіону з центру міста Надвірна – це запорука енергетичної безпеки усієї України. І саме за цим потенціалом ваша людська праця, ваше підприємство «Надвірна Нафтогаз», яке сьогодні святкує День нафтовика. День нафтовика сьогодні чисто символічно, знаково співпадає з днем народження нашого міста. І останні 10 років за доручення громади, друга неділя вересня, ми відзначаємо, не дуже святкуємо, але спільними зусиллями робимо для вас свято.
Крім нагород та щирих і теплих слів, працівників НГВУ «Надвірна Нафтогаз» вітали українською піснею.